Вправа номер 755. Розкладіть на множники. Номер 1. А в 12 плюс Б в 9. Давайте представимо кожний з цих одночленів як якихось вираз, піднесений до кубу. Це в нас буде А в четвертій, піднесений до кубу, перевіряємо 4 на 3 – 12, плюс Б в третій, піднесене до кубу. Дорівнює. Використовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде А в четвертій плюс Б в кубі помножений на неповний квадрат різниці. Підносимо до квадрату. Це в нас буде А у восьмій мінус А в четвертій Б в кубі плюс Б у шостій. Номер 2. Х у 18 мінус y в 27 дорівнює. Представимо як кожний одночлен як куб якогось виразу. Це у нас буде х у шостій піднесене до кубу мінус y в дев'ятій піднесене до кубу. Перевіряємо 6 на 3 – 18, 9 на 3 – 27. Тепер використовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде х у шостій мінус y в дев'ятій помножити на неповний квадрат суми х в 12 плюс х шостій y в дев'ятій плюс y в 18. 9 помножити на 2. Номер 3. M в шостій, n третій мінус p в 12. Дорівнює. M у шостій можна представити як m квадрат піднесене до кубу, помножити на n в кубі, мінус p в 12 це p в четвертій піднесене до кубу. Тепер у першому одночлені давайте винесемо спільний показник степеня 3 за дужечки. Це у нас буде m квадрат n піднесене до кубу мінус p в четвертій піднесене до кубу. І тепер застосовуємо формулу скороченого множення для різниці квадратів. Це в нас буде m квадрат n мінус p в четвертій помножене на неповний квадрат суми. Це буде, підносимо до квадрату m в четвертій, підносимо до квадрату кожний з множників, m в четвертій, n квадрат плюс m квадрат n p в четвертій плюс p підносимо до квадрату у восьмій.
Номер 4. А в 24, Б в 33 плюс 1. Так само представимо кожний з виразів як куб якогось виразу. А в 24 це буде А у 8 піднесене до кубу, Б в 33 це буде Б в 11 піднесене до кубу. Та 1 завжди можу представити як 1 у кубі. Виносимо спільний показник степеня за дужечки, отримаємо А у 8, Б в 11 піднесене до кубу, плюс 1 у кубі. Застосовуємо формулу. Це у нас буде А у 8, Б в 11 плюс 1 помножити на неповний квадрат різниці. Підносимо те, що в дужечках, до квадрату. Підносимо до квадрату кожний з множників. Це буде А в 16, Б в 22, плюс перемножуємо вирази. Це буде А у 8, Б в 11, плюс мінус, тут же ж різниця, мінус, зачекайте, виправимо. Тут у нас різниця, так, а тут плюс, плюс 1. Номер 5. 8m у шостій плюс 27n в дев'ятій. 8 – це 2 в кубі, m у шостій – це m в квадраті піднесене до кубу, 27 – це 3 в кубі, та n в дев'ятій – це n в третій піднесене до кубу. Виносимо спільний показник степеня. Це в нас буде 2m в квадраті піднесене до кубу плюс 3n у кубі піднесене до кубу. Дорівнює. Використаємо формулу. 2m квадрат плюс 3n куб помножене на неповний квадрат різниці. Підносимо до квадрату 4m в четвертій мінус перемножимо 2 на 3 – 6, m в квадраті n у кубі плюс підносимо до квадрату 9n у шостій. Номер 6. 0,027 х в 21 плюс 0,125 y в 24 дорівнює 0,027, це в нас буде 0,3 піднесено до кубу, а х в 21 це буде х в сьомій піднесено до кубу.
0,125 це буде 0,5 піднесене до кубу, а y в 24 це y у восьмій піднесене до кубу. Так само винесемо спільний показник степеня 3 за дужечки, отримаємо 0,3х в сьомій піднесено до кубу, плюс другий вираз 0,5y у восьмій піднесено до кубу. Дорівнює. Тепер використовуємо формулу. 0,3х у сьомій плюс 0,5y у восьмій множимо на неповний квадрат різниці. Це в нас буде, підносимо до квадрату 0,09 х в 14 мінус 0,3 помножити на 0,5 0,15 х у сьомій y у восьмій та плюс квадрат 0,25 y в 16. Номер 7. 0,216 мінус 8c в 27. Дорівнює 0,216, це в нас буде 0,6 піднесене до кубу, 8 це 2 піднесене до кубу, а c в 27 це c в 9 піднесене до кубу. Дорівнює 0,6 піднесене до кубу. Виносимо спільний показник степеня за дужечки, отримаємо 2c в 9 піднесене до кубу, дорівнює 0,6 мінус 2c в 9 множимо на неповний квадрат суми, буде 0,36 мінус 2 на 0,6 це сума, тобто 2 на 0,6 1 та 2c в 9 плюс 4c в 18. Номер 8. 1000 а в 12, b в третій плюс 0,001 c в шостій, d в 15. Дорівнює 1000 – це 10 в третій, а в 12 це а в четвертій піднесене до кубу, b в кубі, плюс 1 тисячна – це 0,1 піднесене до кубу, це у шостій – це c в квадраті піднесене до кубу, а d в 15 – це d в п'ятій піднесене до кубу. В першому та другому виразі виносимо спільний показник степеня за дужечки. Отримаємо 10 а в четвертій b піднесене до кубу, плюс 0,1 c квадрат d в п'ятій піднесене до кубу. Дорівнює 10а в четвертій b плюс 0,1 це квадрат d в п'ятій. Та множимо на неповний квадрат різниці. Підносимо до квадрату. Це в нас буде 100, а у восьмій, b в квадраті, підносимо кожний множник, мінус, перемножимо 10 на 0,1 це 1, буде а в четвертій, b, c квадрат d в п'ятій, та підносимо до квадрату другий вираз. Це буде 0,01, c в четвертій, d в десятій. Вправа номер 756. Подайте у вигляді добутку вираз. Номер 1. А у шостій мінус 8. Дивіться, давайте представимо цей вираз як різницю кубів. А у шостій – це а в квадраті піднесене до кубу, мінус 8 – це 2 у кубі. Дорівнює. А в квадраті мінус 2, ми застосуємо формулу скороченого множення, та множимо на неповний квадрат суми. Це буде а в четвертій плюс 2 на а квадрат, 2а квадрат та плюс 4. Номер 2. М в 12 плюс 27. М в 12 це в нас буде М в четвертій піднесене до кубу, плюс 27 це 3 в кубі. Розписуємо суму кубів, це буде m в четвертій плюс 3 на неповний квадрат різниці. M у восьмій мінус 3 на m в четвертій та плюс 9. Номер 3. А в кубі мінус b в 15, c в 18 дорівнює а у кубі, b в 15 це b в п'ятій піднесене до кубу, c в 18 це c в шостій піднесене до кубу. Виносимо спільний показник степеня за дужечки. Отримаємо а у кубі мінус b в п'ятій c в шостій піднесене до кубу дорівнює. Розписуємо різницю кубів. Це буде а мінус b в п'ятій c в шостій множимо на неповний квадрат суми. Це буде а квадрат плюс а b в п'ятій c в шостій плюс b в десятій c в дванадцятій.
Номер 4. Одиниця мінус а в 21, b в 9. Дорівнює. Дивіться, одиницю можемо представити як 1 в кубі. Мінус а в 21 – це а в сьомій піднесене до кубу. Б в 9 – це b в третій піднесене до кубу. Дорівнює. Виносимо спільний показник степеня. Це буде 1 в кубі мінус а в сьомій помножене на b в кубі. Все це у нас піднесене до кубу. Отримали різницю кубів, застосовуємо формулу. Одиниця мінус а в сьомій b в кубі та множимо на неповний квадрат суми. Це буде квадрат одиниці 1 плюс а сьома b в третій, множиться на одиницю не пишемо, плюс підносимо до квадрату а сьома b в третя, це буде а в 14, b у шостій. Номер 5. 125 це в кубі d в кубі плюс 0,008 b в кубі. 125 – це 5 в кубі. Це в кубі d в кубі переписуємо. А 8 тисячних – це 0,2 в кубі, b в кубі. Тепер давайте винесемо за дужечки спільний показник степеня. Це і отримаємо 5cd піднесене до кубу плюс 0,2b піднесене до кубу. Дорівнює. Розписуємо суму кубів. Це буде 5cd плюс 0,2b множимо на неповний квадрат різниці 25c квадрат d квадрат мінус 0,2 на 5 одиниця cdb плюс 0,04 b в квадраті. Номер 6. 64 729 х третій мінус 27 тисячних y в шостій. Дорівнює. 64 – це 4 в кубі. 729 – це 9 в кубі. Помножити на х в кубі записуємо. Мінус 27 – це 3 в кубі, а 1000 – це 10 в кубі. Y в шостій – це y в квадраті піднесене до кубу. Тепер давайте винесемо за дужечки спільний показник степеня. Це в нас буде 4 дев'яті х помножено все, піднесено все це до кубу, мінус 3 десяті Y в квадрат піднесене до кубу. Дорівнює. Переписуємо. Це в нас буде 4 дев'яті х мінус 3 десяті y квадрат. Множимо на неповний квадрат суми. Це буде 16 81 х квадрат плюс перемножуємо 4 дев'яті х множимо на 3 десяті y квадрат. Плюс другий вираз в квадраті, це в нас буде 9 сотих y в четвертому. Дорівнює. Давайте перепишемо та перемножимо оцей середній вираз. Дорівнює 4 дев'яті х мінус 3 десяті y квадрат. Тут маємо 16 81 х квадрат, 4 та 10 скорочуємо на 2, тут буде 2, тут буде 5, 2 на 3 – 6, 45 х y квадрат плюс 9 сотих y в четвертому.